Книга числа, глава 22. І рушили Ізраїлеві сини, та й таборували в Моавських степах по тім боці приєрихонського Йордану. і побачив балак, син ціпорів, усе, що зробив Ізраїль, а Мореянинові, і дуже злякався Моав того народу, бо він був великий. І настрашився моав Ізраїлевих синів. І сказав Моав до мідіянських старших, тепер повискубує отця громада всі наші околиці, як вискубує віл польову зеленину. А балак, син Ціпорів, був того часу Моавським царем. І послав він послів до Валаама, Беорового сина до Петору, що над річкою, до краю синів народу його, щоб покликати його, говорячи. Ось вийшов народ із Єгипту, ось покрив він поверхню землі і сидить навпроти мене. А тепер ходиш, прокляни мені цей народ, бо він міцніший за мене. Може, я потраплю вдарити його і вижену його з краю, бо знаю, що кого ти поблагословиш, той благословений, а кого проклянеш, проклятий. І пішли Моавські старші та старші мідіяну. А дарунки зачарив в руці їх, і прийшли до Валаама та й промовляли до нього балакові слова. А він їм сказав Ночуйте тут цієї ночі, і я перекажу вам слово, як Господь промовлятиме до мене. І зостались моавські вельможі Валаама. І прийшов Бог до Валаама та й сказав, Хто ці люди з тобою? І сказав Валаам до бога. Балак, син ціпорів, цар Моавський, послав до мене сказати: Ось народ виходить з Єгипту і закрив поверхню землі, тепер іди ж прокляни мені його, може, я потраплю воювати з ним і вижену його. І сказав Бог до Валаама Не підеш ти з ними, не проклянеш того народу, бо благословений він. І встав Валаам уранці та й сказав до балакових вельмож Вертайтесь до свого краю, бо відмовив Господь дозволити мені піти з вами. І встали муавські вельможі і прийшли до балака, та й сказали Відмовив Валаам піти з нами. А балак знову послав вельмож більше і поважніших від тих. І прибули вони до Валаама та й сказали йому так сказав балак син ціпорів, не стримуйся прийти до мене, бо справді дуже вшаную тебе і все, що скажеш мені, зроблю. І ходиш, прокляни мені народ той. І відповів балаам і сказав балаковим рабам, якщо балак дасть мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зможу переступити наказу Господа Бога мого, щоб зробити річ малу чи річ велику. А тепер посидьте й ви тут цієї ночі, а я пізнаю, що ще Господь буде говорити мені. І прийшов Бог уночі до Валаама та й сказав йому Якщо ці люди прийшли покликати тебе, устань, іди з ними, але тільки те, що я промовлятиму до тебе, те ти зробиш. І встав Валаам уранці і осідлав свою ослицю та й пішов із моавськими вельможами. І запалився гнів Божий, що він іде, і став ангел Господній на дорозі, за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці і двоє слух його з ним. І побачила та ослиця Господнього ангола, що стоїть на дорозі, а витягнений меч його в руці його, і збочила ослиця з дороги і пішла полем. А Валаам ударив ослицю, щоб збочила на дорогу. І став ангел Господній на стежці виноградників, стіна з цієї сторони і стіна з тієї, і побачила та ослиця Господнього ангела і притиснулася до стіни, та й притиснула до стіни Валаамову ногу, і він далі її бив. І ангол Господній знов перейшов і став у тісному місці. Де нема дороги збочити ні праворуч, ні ліворуч. І побачила та ослиця Господнього ангола і лягла під Валаамом, і запалився гнів Валаамів, і він ударив ослицю києм. І відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: Що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І сказав Валаам до ослиці: Бо ти виставила мене насміх, коли б меч був у руці моїй, то тепер я забив би тебе. І сказала Ослиця до Валаама: Чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені, скільки живеш аж до цього дня, чи ж справді звикла я робити тобі так? І він відказав ні. І відкрив Господь очі Валаамові, і побачив він господнього ангела, що стоїть на дорозі а його витягнений меч у руці його. І схилився він і впав на обличчя своє, і сказав до нього ангел Господній, нащо ти вдарив ослицю свою оце тричі? Ось я вийшов за перешкоду, бо ця дорога погибельна передо мною, і побачила мене ця ослиця і збочила перед лицем моїм ось власне тричі. І коли б вона не збочила бурла перед лицем моїм, то тепер я й забив би тебе, а її позоставив би живою. І сказав Валаам до Господнього Ангола, Я згрішив, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене. А тепер, якщо це зле в очах твоїх, то я вернуся собі. І сказав Ангол Господній до Валаама, Іди з цими людьми! І те слово, що скажу тобі, його тільки будеш говорити. І пішов валаам з балаковими вельможами, і почув балак, що прийшов Валаам. і вийшов навпроти нього до їрмуаву, що на границі Арнону, що на краю границі. І сказав балак до Валаама: Чи ж справді не послав я до тебе, щоб покликати тебе? Чому ж не пішов ти до мене? Чи справді я не потраплю шанувати тебе? І сказав Валаам до балака. Ось я прибув до тебе тепер, чи потраплю я сказати щось? Те слово, що Бог вкладе в уста мої, його тільки я буду промовляти. І пішов Валаам із балаком, і прибули вони до кір'ят худсоту, і приніс балак на жертву худобу велику та худобу дрібну. І послав Валаамові та вельможам, що з ними. І сталося вранці і взяв балак Валаама та й вивів його на бамот бал, щоб побачив і звідти тільки частину того народу. Амінь.